Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, добре знайомий вам текст Слова Божого, але я його ще один раз прочитаю. Відкриємо Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ. З першого вірша написано так. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Кожну вітку в мене, що не родить плоду, відтинає її, а кожну, що родить плід, очищає її, щоб більше плоду родила. Вже ви чисті через слово, що я говорив вам. Пробувайте в мені, я в вас. Так як вітка не може плоду родити від себе, так і ви, коли в мені не будете пробувати. Я виноградина, ви віття. Хто пробуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Коли хто не пробуває в мені, буде викинутий геть, як квітка, і всохне, і зберуть їх, та й кинуть у вогонь, і згорять. Коли пробуватимете в мені, а слова мої пробуватимуть у вас, то чого схочете, проситимете, і станеться вам. У тому прославиться Отець мій, якщо плоду багато принесете, ви й будете моїми учнями. Брати мої сестри, напевно, добре знайомий нам текст. І нараз ми над ним задумувалися. І нараз, можливо, піднімали ми питання в своєму власному житті, а як проходить моє життя? А чи маю я якийсь плід у своєму житті, чи моє життя проходить ось так без плоду, як нібито марно? І знаєте, кожен із нас може над цим текстом думаючи, оцінювати свій плід то з однієї, то з іншої сторони. Хтось вважає, що коли я багато молюся, значить я вже приношу плід. І правильно. Хтось вважає, що коли я багато людей приведу до Господа, ось я приніс плід. І це правильно. Дорогі мої любі, насправді, коли ми з вами думаємо про плід, то плід Господній – це те, що є достатньо всестороннє. Починати потрібно ось з чого. Починати потрібно з власного характеру, правда? З власного життя. Бо якщо моє життя не переміниться, то я і не здатен буду плодоносити. І каже Господь, що Він хоче, щоб ми приносили плід саме той, який Він передбачив для нас. Брати мої сестри, кожен із нас в даному тексті порівнюється з віточкою, яка привита до лози.
І оця вітка, яка привита до лози, вона що робить? Перебуваючи на лозі, вона відповідно має собі життя. Вітка, яка не перебуває на лозі, вона й не може мати життя. І каже Господь, що я є правдива виноградина, а Отець мій виноградар. І так, щоб нам говорити про плід, то нам в першу чергу потрібно говорити про перебування в Господі. Або перебування з нашим Господом. І далі Господь каже, якщо ми знаходимося в Його винограднику, то Він, як виноградар, доглядає за своїм виноградником. Він проходить поміж лозами, він дивиться, і він бачить, що якась лоза потребує, щоб її обрізали. Він бачить, що якась лоза потребує, щоб її підкормили, ну і багато інших речей. Він розуміється на цьому, і він те робить. Знаєте, наше життя, воно проходить достатньо по-різному. Хто із вас скаже, що ваше життя проходило лише в одному добрі, і ніколи ви не мали переживань? Напевно, не знайдеться такої людини. Сьогодні навіть молодь, навіть школярі, і ті навчилися казати, у мене проблеми, каже. Ми задаємось питанням, що то за проблеми такі? Виявляється, щось там є. Дорогі мої любі, давайте ми по порядочку підемо. І так каже Господь, що в першу чергу, щоб нам приносити плід, треба перебувати в ньому. А що значить перебувати в ньому? Давайте ми будемо говорити достатньо практично. Коли ми говоримо про перебування в Господі, ми говоримо про Слово Боже, ми говоримо про молитву, ми говоримо про наше з вами християнське життя. Коли я кажу, що я перебуваю в цій країні і живу в Україні, і є громадянином цієї країни, це значить, що я притримуюся законів цієї країни, що я виконую якісь там правила, і більше того, навіть якісь неписані традиції. Я так само їх дотримуюся. Нам не потрібно щось придумувати у Царстві Божому, тому що для нас є Слово Боже. І це найцінніша конституція з усіх конституцій, які тільки існують у світі.
Тому, в першу чергу, перебувати в Господі – це перебувати в Його Слові. Брати мої сестри, коли ми перебуваємо в Господі, тобто перебуваючи в Слові Божому, Слово Боже нас починає змінювати, трансформувати. Якщо Слово Боже не буде в нас, ми не зможемо змінитися. Абсолютно ні. Хтось каже, ні, я можу змінитися. Ви можете змінитися під якісь обставини, ви можете змінитися під якусь вигоду, ви можете змінитися під якийсь там, ну не знаю, страх, ще щось. Але коли Слово Боже каже змінитися, це не мається на увазі ось таке. Я буду змінюватися, я не буду це робити, щоб мені не потрапити до аду. Слово Боже каже, що коли воно проникає в наші серця, в нас всередині, воно починає робити роботу. Роботу. Знаєте, коли виростає дике дерево, його зрізають і нащеплюють хорошу вітку. І ця вітка виростає, приносить плід, і ми радуємося. Але дивна річ, у нас росли рози, які були нащеплені, видно, дика роза нащеплена була красивою розою, але взимку вони перемерзли, і від кореня пустило віточку. Ми зраділи, о, будуть рози. Ага, уже не ті рози. Пішло з дикого кореня, уже не ті рози. У нас з вами є дві природи, брати мої сестри. Ось звідки ми будемо пускати наші вітки, отакий буде плід. Розумієте мене? Отакий буде плід. Якщо наші вітки, якщо наш характер, наше життя буде базуватися лише на отому корені чисто плотському, отакі і будуть плоди. Якщо воно буде базуватися на тому, де вже прищеплено те, що Господь насадив, ось такі і будуть плоди. Це є важлива річ для кожного із нас, для усвідомлення, що ми мусимо поставити за основу свого власного життя не мої амбіції, не мої переживання і навіть не мої цінності, а в основу поставити Слово Господнє. Те, що має здатність прорости і принести плід. Ми думаємо, ми самі по собі. Дорогі мої любі, Написано в Слові Божому, що людина спорчена сама по собі, і навіть більше того, вона є зла по своїй природі. Людина спорчена сама по собі. І із цієї природи не може вирости щось великого і плодовитого для Царства Божого. Да, ми можемо бути більш вихованими, менш вихованими, але щоб принести плід, який хоче Господь, нам потрібно бути привитими до правильної лози. До правильної лози. І далі Господь каже, друга річ, щоб принести плід, нам потрібно, знаєте що? Нам потрібно очищатися. Казалося б, ми вже привиті на доброму корені, уже все добре, все гаразд, що ще потрібно? Коли зростає дерево, воно інколи має властивість забагато віток пустити. Зелене, красиве. Але щоб були гарні плоди, один чоловік каже так. В нього був виноград, і в сусіда був виноград. І ось вони розповідають. Оцей от перший взяв і обрізав так виноград, що другий подивився і каже, ну, знущання. Жаль так робити. І він не обрізав свій виноград. І ми приїхали на базар продавати свій виноград. І він, і я. У нього, каже, такі грона великі по декілька кілограм, а в мене такі малесенькі, нікудишні. І до нього люди підходять і купують, а до мене, вже як його не стало винограду, почали до мене приходити. Ми інколи дивимося, Господи, ну нащо і це, ну нащо і це, ну чому так, чому така обставина, ну нащо і це, і що це? Дорогі мої любі, прийде осінь, збір врожаю. І тоді ми побачимо, яка це є цінність, коли Господь Бог нас трошки, а інколи багато обрізає. Ви скажете, а що то значить обрізає? Знову ж таки, насамперед ми говоримо про наш стиль життя і про наш характер. Якщо я дуже вмію швидко запалитися, ну такий трохи сердитий по природі, а Господь це обрізає від мене, відрізає.
От скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про плід, який плід принесе людина? Войовнича і мирна людина. Войовнича людина принесе свій плід, мирна людина принесе свій плід. Який кращий плід у Царстві Божому? А ми читаємо в Слові Божому, написано, блаженні хто? Миротворці. Бо що вони? Синами Божими назвуться. Блаженні миротворці. А хто ж такі ті миротворці? Це ті, хто творять мир. Блаженні миротворці. Ось такий плід принесла ця людина. Бо вона, приходячи в одне чи в інше місце, вона несе мир. А інша людина, приходячи в одне чи в інше місце, вона несе війну. І ми з вами задаємося питанням, а що ж це таке? Давайте ми дозволимо, щоб Господь обрізав нас. Обрізав. Знаєте, оце непотрібне віття, дике, лишнє віття, хай Він обріже. Може, нам спочатку не все буде зрозуміло, і ми будемо думати, здогадуватися, як, що до чого, що то за обставини життя. Дозвольте, я скажу так. Якщо сьогодні ми з вами віримо в Господа Ісуса Христа, то давайте ще й повіримо в те, що Він геть усе контролює. Амінь. Що Він геть усе контролює. І більше того, навіть деякі обставини життя так і залишаться нам незрозумілими. Но я думаю, що коли ми прийдемо перед Боже лице, у Царство Боже, я думаю, що от тоді ми багато що зрозуміємо. І за багато речей, які ми сьогодні ставили під сумнів, які нам видавалися болючими сьогодні, ми там будемо щиро дякувати Бога. Знаєте чому? Все надзвичайно просто. Бо із царства темряви, завдяки всьому цьому, Він перемістив нас у царство Сина Свого, у Царство Боже. Ось чим різниця. І ми більше уже не є у царстві темряви. Ми уже знаходимося в Царстві Божому, а це значить, що ми Його діти і нам приготовлене вічне життя. Слава Ісусу! Я думаю, що багато людей, які видатні і значимі були в цьому світі, і, можливо, навіть надзвичайно багаті були в цьому світі, готові були би віддати геть усе повністю заради того, щоб бути з ним там на небесах.
Що далі каже Слово Боже? Але Слово Боже каже так. Є різні варіанти, як може проходити наше життя і як може проходити наше з вами очищення. Є ще один варіант, як може проходити наше з вами очищення. І Слово Боже нам говорить ось такі слова. Ви вже чисті через Слово, що я говорив вам. Коли ми з вами приймаємо Слово Боже в своє серце і починаємо розуміти, що Слово Боже є для нас найвищою цінністю і дороговказом, і починаємо жити згідно Слова Божого, то, відповідно, ми вже починаємо і очищатися. Очищатися. Багато людей не бажають так очищатися, і інколи Господь змушений приходити обставинами, обрізати. Бо Господь не тільки думає про наше з вами життя тут на цій землі. Господь іще думає про наше з вами вічне життя. Написано в Слові Божому, що Він не хоче, щоб хтось загинув, але Він хоче, щоб геть усі мали життя вічне, правда? Тому, дорогі мої любі, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже, давайте ми будемо приймати Його в своє життя і в своє серце абсолютно на сто відсотків. Покорятися Слову Божому, і таким чином ми будемо очищатися. На деякі речі нам не вистачить сили. І своїми силами ми себе праведними ніколи не зробимо. Але є одне. Коли ми щиро бажаємо того чи іншого, і щиро бажаємо, щоб Господь нас очищав, так чи інакше, Бог починає діяти в нашому житті. Він починає нам допомагати. Він починає нас благословляти. Він починає нам давати. Пробувайте мені, я в вас. Ще один варіант, як приносити плід. Це постійний процес. Пробувайте в мені, і я у вас. Ми вже говорили, що то значить пробувати. Але я лише одне добавлю. Нехай це буде постійним процесом. Знаєте, ми ніколи не бачили такого, щоб яка-то вітка із яблуні перескочила на грушу, потім ще кудись, а потім ще кудись. В природі такого не буває. Але в духовному світі кожен із нас в тій чи іншій обставині життя може вибрати, як йому поступити, бо в нас є вибір. І він може вибрати поступити згідно Слова Божого, чи може вибрати поступити протилежно Слову Божому. І нам потрібна постійність, брати мої сестри. Постійність.
Постійність багатьох церков в молитовному житті привела до великих пробуджень. Я розмовляв з одним братом, він розповідав, церква в Фінляндії багато років, в невеличкому містечку, багато років вони молилися, молились, молились, спаси, Господи, наше місто. Точно не пригадую, скільки років, але, певно, років сім минуло. Но вони кожного ранку збирались і молилися. Звичайно, їм простіше, вони перед роботою, на машинах переважній більшості всі. Вони з'їхались, помолились і роз'їхались на роботу. І так кожного ранку сім років. І каже пастор, я як проповідував, так і проповідую. Ми як співали, так і співаємо. Нічого не змінилося, крім одного. Люди масово прийшли до Господа. У місті змінилася атмосфера. Слава Ісусу! Це постійність, розумієте? Це постійність. Ще розповідали про одне місто. Це постійність. Може, ви бачили касету, як воно правильно називається, по-моєму, «Пробудження». І там преображення. І там показано постійність в молитві навіть не багатьох людей приводила до того, що починались великі справи Божі. І ми з вами, сидячи, дивимося і кажемо, як багато плоду сталося в тій церкві. Бо вони мали постійність. Брати мої сестри, якщо наше життя не має постійності з Господом, то ми нібито вже доросли, щоб плід був, а потім впали і так далі. Чи значить це, що ми ніколи не будемо помилки робити? Ні, зовсім не значить. Бачите, є обставини життя, і бачите, є любов до Господа. І, як на мене, любов до Господа завжди переважає. Петре, чи любиш ти мене? Пригадуйте. Хто полюбить мене? І так далі. Є багато текстів, які досить цікаві, унікальні. Любов до Господа завжди переважає над усім іншим. І вся наша недосконалість. В іншому тексті написано, хто любить, той покриває гріхи. Правда?
Любов до Господа – це те, що дасть нам сили пройти всі обставини, так далі, і принести плід. Саме на цьому базується постійність, брати мої сестри. Якщо я не люблю Господа, а лише релігійна набожна людина, ось так, як буде розвиватися світ. Ось так, як будуть вести мене обставини. Ось так буде проходити моє життя. І дуже рідко я буду ставати проти гріха. Я буду намагатися домовитися з гріхом, а не стати проти гріха. Але домовитись з гріхом не вийде. Щоб домовитись з гріхом, все одно згрішиш. Любов до Господа. Хтось скаже, я знаю людину, яка любить Господа, але вона оступилася. Знаєте, в Слові Божому написано, що праведник скільки раз впаде? І що зробить? І встане. А чого встане? Бо він любить Господа. Давид так само падав, правда? Але вставав. А чого він вставав? Бо він любив Господа. Бо він любив Господа. Це є елемент, який дасть нам постійність. Без цього постійності в нас в житті не буде. Далі написано в Слові Божому, каже, я виноградина ви віття, хто пробуває в мені, я в ньому, той приносить багато плоду. Без мене нічого робити. Ще одна річ. Ми мусимо усвідомити самі в собі. Без Господа ми плоду принести не можемо. Вітка без стовбура не здатна принести плоду. Без Господа ми плоду не принесемо. Це елемент смиріння перед Господом. Смиренним Господь дає, написано в Слові Божому, благодать, а гордим що? Противиться. Чому Господь противиться гордим, а смиренним дає благодать? Як ви думаєте, чому так? Я якось бачився з одною людиною. Приходить і каже, в мене ось така обставина, я тільки відкриваєш рот, щоб дати пораду якусь. Він каже, я знаю. Добре. Продовжуємо далі розмову. Я знаю. Так комедія якась. Далі розмовляємо. Я знаю. А що ж ти хочеш від мене? І знаєте, ніби знає, насправді життя не міняється.
Я не раз це говорю. Навіть коли я знаю, як важливо інколи, щоб хтось ще раз мені сказав те, що я знаю. І коли хтось ще раз скаже, то я вже не просто знаю, а впевнений вже стаю. А це важливо. Хто із нас чогось там не знає, але ми добре розуміємо, елементарні знання не дадуть нам перемоги. Впевненість – це те, що ми називаємо вірою. Віра дає нам перемогу. Вірою ми пізнаємо, що світ влаштований так чи інакше Господом. Вірою ми перемагаємо розпалені стріли лукавого, правда? Вірою і так далі. Віра приносить нам твердий фундамент під нашими ногами. Знаєте, навіть якщо ми знаходимося в чомусь непевному, як ніби на воді, і казалося б, що може мене там стримати, я як ніби маю потонути, но віра принесе під ноги фундамент міцніший, ніж земля. Віра. Вірою. Коли ми читаємо Євреям одинадцятий розділ, ми читаємо там цікаві речі. Вірою робили те, вірою робили те, вірою робили те, вірою перемагали, вірою звершували. Вірою. Брати мої сестри, давайте ми з вами будемо щиро вірити в Господа і будемо приносити плід. Амінь. І останнє. Коли хто перебуває в мені, хто не перебуває в мені, буде викинутий геть, як квітка, і всохне. Зберуть їх, кинуть у вогонь і згорить. Коли пробуватимете мені, слова мої пробуватимуть вас, чого схочете, проситимете, і станеться вам. Виявляється ще один момент. Відповіді на наші молитви Господь так само хоче назвати як плід. Бо ми молимось і отримаємо. Хтось каже, то я можу молитися про якісь свої особисті речі. Звичайно, моліться. Але паралельно ви можете молитися і про спасіння людей, і про інші речі. Це так само приносить для Господа плід. І ось тут в Слові Божому написано, якщо ми пробуватимемо в ньому, і слова Його в нас, чого схочете, просіть. У нас є основа, ми очищені Словом Божим, і ми можемо принести плід. Слава Ісусу! Я хотів би запитати, чи хочемо ми приносити плід в Царство Боже?
Може, ви так і не зрозуміли, що я мав на увазі плід. Може, для кожного це буде індивідуально. Може, ви лише одне зрозуміли, що потрібно для того, щоб приносити плід, і що це необхідно робити. І це була моя ціль. Бо, можливо, сьогодні ви боретесь з якимось рисою характеру, і це буде ваш плід. Може, у вас невіруючі брати і сестри, і за них молитесь, і це буде ваш плід. Розумієте? А може, у вас в житті яка то є тяжесть і важкість, хвороба і ще щось, і ви про це молитесь. Дозвольте скажу, і це так само буде ваш плід, який дасть вам Господь. Давайте ми помолимось, подякуємо Богу.